Усім привіт! В цьому відео третя підгрупа підготувала розповідь на тему «Сутність передумови та етапи науково-технічної революції другої половини ХХ століття». Тому сідайте зручніше, запасайтесь смачненьким та приємного перегляду. Друга половина ХХ століття увійшла в історію як період інтенсивного розвитку науки і техніки, який докорінно змінив обличчя людської цивілізації. Науково-технічна революція цього періоду стала каталізатором глибоких соціально-економічних і культурних трансформацій, які вплинули на всі аспекти життя суспільства. Відкриття в галузі фізики, хімії, біології та інших наук не тільки розширили горизонти людського знання, але й спричинили появу нових технологій, що змінили спосіб виробництва, комунікації та навіть мислення. Розуміння сутності передумов і етапів цієї революції є ключовим для оцінки сучасного світу і прогнозування його майбутнього розвитку. Науково-технічна революція другої половини ХХ століття – це глибокі якісні зміни у сфері науки і техніки, які призвели до кардинальних перетворень у виробничих силах і відносинах суспільства. Основною особливістю НТР, тобто науково-технічної революції, є тісний взаємозв'язок між наукою, технікою і виробництвом. Наука стала безпосередньою продуктивною силою, а технічні нововведення базуються на фундаментальних наукових дослідженнях. Перш за все відбулося значне прискорення науково-технічного прогресу. Обсяг наукової інформації зростав із неймовірною швидкістю, а період між відкриттям нових знань і їх впровадженням у практику суттєво скоротився. Однією з важливих особливостей НТР стала комплексність розвитку науки і техніки. Розвиток став міждисциплінарним, що означає інтеграцію різних наукових галузей для вирішення складних проблем. Наприклад, розвиток біотехнологій вимагав знань з біології, хімії, інженерії та інформатики одночасно. Іншою важливою характеристикою НТР була автоматизація виробництва. Впровадження автоматичних систем управління і робототехніки на виробництвах суттєво підвищило продуктивність праці та ефективність підприємств. Автоматизовані лінії, комп'ютеризовані системи управління процесами дозволили скоротити людські витрати праці, підвищили якість продукції і забезпечили стабільність технологічних процесів. Розвиток фундаментальної науки став однією з головних передумов науково-технічної революції другої половини ХХ століття.
У фізиці теорія відносності Альберта Ейнштейна відкрила нове розуміння простору і часу, запропонувавши революційний погляд на структуру Всесвіту, зокрема ідеї про викривлення простору часу під впливом масивних об'єктів. Паралельно квантова механіка радикально змінила уявлення про мікросвіт, давши змогу пояснити поведінку частинок на субатомному рівні, що не вписувалися в класичну фізику. У хімії також відбулися значні досягнення. Відкриття нових хімічних елементів та розширення періодичної системи Дмитра Менделєєва стали важливим кроком для розуміння хімічних процесів і властивостей речовин. Розвиток органічної хімії дозволив синтезувати складні органічні сполуки, які стали основою для численних фармацевтичних і промислових застосувань. У біології розвиток також набув особливого значення завдяки відкриттю структури ДНК Джеймсом Вотсоном і Френсісом Кріком. Це відкриття стало основою для розвитку молекулярної біології, дозволивши зрозуміти механізми зберігання і передачі генетичної інформації. Відкриття подвійної спіралі ДНК змінило науковий підхід до дослідження спадковості та генетичних захворювань, а також дало початок новим галузям біотехнологій та генетичної інженерії. Політичні та військові чинники також відіграли важливу роль у розвитку науково-технічної революції другої половини ХХ століття, значно прискоривши інноваційні процеси у різних сферах. Одним із найбільш впливових факторів була Холодна війна – глобальна політична і військова конкуренція між СРСР і США, яка тривала з кінця 1940-х до початку 1990-х років. Обидві наддержави прагнули здобути перевагу в різних галузях. Це протистояння стимулювало масштабні інвестиції в дослідницькі проекти, наукові дослідження та розробку новітніх технологій, особливо у військовій сфері. Уряди обох країн усвідомлювали, що технологічна перевага є не лише запорукою військової сили, а й політичного впливу на міжнародній арені. Глобалізація та міжнародне співробітництво стали важливими чинниками, що сприяли розвитку науково-технічної революції у другій половині ХХ століття, забезпечуючи обмін знаннями та технологіями на глобальному рівні. Після Другої світової війни було створено ряд міжнародних організацій, які сприяли інтеграції наукових досягнень різних країн і активізації обміну науковою інформацією. Однією з таких організацій стала Організація Об'єднаних Націй ООН, заснована у 1945 році з метою підтримки миру і безпеки, а також сприяння міжнародного співробітництву.
Перший етап науково-технічної революції, що охоплював 1940-1950 роки, став періодом значних наукових і технологічних досягнень, які заклали основу для подальшого розвитку науки і техніки у ХХ столітті. Ключовою подією цього етапу стала поява атомної ери, яка розпочалася з розробки атомної бомби в рамках проєкту «Мангеттен» у 1945 році. Це відкриття змінило військову стратегію великих держав і стало основою для розвитку ядерної енергетики. Одночасно холодна війна між США і СРСР стала важливим стимулом для науково-технічного прогресу, зокрема гонка озброєнь, яка включала розробку ядерної зброї. США першими випробувало атомну бомбу у 1945 році, а вже у 1949 році СРСР провів власне успішне випробовування. Це спричинило активізацію досліджень у галузі ядерної фізики, що також сприяло створенню нових галузей промисловості, пов'язаних з використанням ядерної енергії та інноваційних матеріалів. Паралельно з розвитком атомної енергетики значний прогрес відбувся у сфері електроніки та обчислювальної техніки. Винайдення транзистора у 1947 році замінило громіздкі вакуумні лампи, що дозволило створювати компактніші, енергоефективніші та надійніші електронні пристрої. Це стало основою для створення перших комп'ютерів, радіоприймачів, телевізорів та інших приладів, які згодом стали невід'ємною частиною життя. Створення перших електронних обчислювальних машин, таких як ENIAC 1946 рік, стало початком нової ери технологій. ENIAC був великим і енерговитратним, але показав потенціал обчислювальної техніки. Подальші розробки, засновані на транзисторах та інтегральних схемах, зробили комп'ютери менш громіздкими та продуктивнішими. Розвиток мов програмування, таких як Fortran і COBOL, спростив використання комп'ютерів, що дало змогу застосовувати їх не лише у військовій сфері, але й у науці, бізнесі та побуті, підготувавши основу для появи персональних комп'ютерів у 1980-х роках. Другий етап науково-технічної революції, що охоплював 1960-1970 роки, були періодом значних наукових і технологічних проривів, які мали вплив на всі сфери суспільного життя, включаючи космічні дослідження, обчислювальну техніку і біотехнології.
Однією з найбільш визначних характеристик цього періоду стала космічна гонка між СРСР і США, яка символізувала протистояння двох наддержав і стимулювала значний розвиток технологій у сфері аерокосмічної техніки. Вона розпочалася з запуску першого штучного супутника Землі «Супутник-1» Радянським Союзом у 1957 році, що викликало великий резонанс у світі і стало стимулом для США активізувати власні космічні програми. У 1961 році СРСР досяг нового етапу, здійснив перший пілотований політ у космос. Юрій Гагарін на кораблі «Восток-1» облетів Землю, що стало значним символом наукової переваги. У відповідь на це США розробили програму «Аполлон», результатом якої стала успішна висадка американських астронавтів на місяць у 1969 році, що стало одним з найважливіших досягнень людства у космічній галузі. Розвиток обчислювальної техніки набув значного прискорення у 1960-70-х роках. Цей період відзначився появою міні-комп'ютерів, таких як DEC PDP-8, які були менш дорогими і доступнішими для організацій, у порівнянні з великими і дуже дорогими обчислювальними машинами попередніх років. Міні-комп'ютери дали змогу більшій кількості наукових і промислових організацій використовувати обчислювальні потужності для автоматизації процесів, розробки нових продуктів і оптимізації роботи. Розвиток мов програмування, зокрема Basic, значно спростив процес програмування, зробивши його доступнішим для більшої кількості користувачів і забезпечивши можливість ширшого використання обчислювальних ресурсів у бізнесі, науці та освіті. Біотехнології також розвивалися дуже інтенсивно в цей період, що привело до значних змін у сільському господарстві та медицині. Розвиток генетики дав змогу розкрити механізми реплікації ДНК, що стало важливим досягненням у розумінні спадковості і дозволило розпочати активне дослідження генетичних механізмів. Ці знання стали основою для створення нових методів генетичної інженерії, що дозволили модифікувати генетичний код організмів для поліпшення їх властивостей. Особливо важливим результатом цього етапу став розвиток зеленої революції, впровадження нових високоврожайних сортів рослин, застосування мінеральних добрив та інноваційних методів ведення сільського господарства. Третій етап науково-технічної революції, що охоплював 1980-90-ті роки, став періодом глибоких змін, пов'язаних з інформаційною революцією, розвитком інтернету, мобільного зв'язку, а також значним прогресом у біотехнологіях і медицині. Цей період став ключовим для формування сучасного інформаційного суспільства, в якому технології, інформація та комунікації відіграють центральну роль.
Одним із найбільших досягнень цього етапу стала поява персональних комп'ютерів. У 1977 році був випущений Apple II, один із перших персональних комп'ютерів, що знайшов популярність серед звичайних користувачів. А в 1981 році компанія IBM представила свій персональний комп'ютер IBM PC, який став стандартом для індустрії. Поява персональних комп'ютерів зробила обчислювальну техніку доступнішою для людей, забезпечуючи нові можливості для роботи, навчання та розваг. Разом із розвитком комп'ютерів значну роль відіграли операційні системи, такі як MS-DOS та Windows, які спростили взаємодію користувачів із комп'ютерами. Розвиток інтернету також став важливим досягненням третього етапу HTTP, який замінив спосіб комунікації та обміну інформацією у всьому світі. Запровадження протоколу TCP/IP стало стандартом для передачі даних у мережі і забезпечило можливість взаємодії різних комп'ютерних систем. У 1989 році Тім Бернерс-Лі розробив концепцію World Wide Web – WWW. Це дозволило створювати веб-сторінки та зробило інтернет зручнішим для користувачів. World Wide Web перетворив інтернет з інструмента для обміну науковою інформацією в універсальний спосіб комунікації, який став основою для розвитку численних онлайн-сервісів, комерції, навчання та розваг. Біотехнології та медицина також зробили значний прорив на цьому етапі науково-технічної революції. Генетична інженерія також знайшла застосування у виробництві ліків. Зокрема, інсулін став першим препаратом, що був вироблений за допомогою генно модифікованих бактерій, що дало можливість забезпечити його масове виробництво і зниження вартості. Окрім того, розвиток діагностичних технологій, таких як магнітно-резонансна томографія МРТ та комп'ютерна томографія КТ, дозволив значно покращити можливості медичної діагностики. Ці методи забезпечили точніше виявлення різних захворювань на ранніх стадіях, що сприяло більш ефективному лікуванню і підвищенню якості медичної допомоги. Науково-технічна революція другої половини ХХ століття стала важливим етапом у розвитку науки і техніки, що докорінно змінив суспільство та економіку. Вона охопила кілька етапів, кожен з яких мав свої визначні досягнення від атомної ери до інформаційної революції. Головними рушійними силами НТР стали фундаментальні наукові відкриття, технічні інновації, конкуренція під час холодної війни та міжнародне співробітництво. Завдяки цьому періоду людство зробило значний крок уперед у своїй технічній еволюції, заклавши основи сучасного інформаційного суспільства.